Ще вам розповім історію одного жуліка, який трапився на моєму життєвому шляху. Давним-давно це було. Я помітив, що цей мій давній далекий такий знайомий одягається доволі пристойно, дорого і щотижня у нові речі. Мені було цікаво, як же ж він так це все робить, якщо в нього дохід насправді то невеличкий, мені ж то було як адвокату зрозуміло. І от що я виявив. Він приходив у дорогий магазин одягу, купував певні речі і носив їх до чотирнадцяти днів. Потім він їх приносив, мотивував це, що вони йому не підійшли, і законодавством передбачено можливість повернути речі до чотирнадцяти днів, якщо це було зроблено. І він або замінював одні речі на інші, таким чином у нього з'являлися обновки, або просив повернути гроші. І так, як місто це велике, місто Харків, то йому це вдавалося робити впродовж кількох років. Більше того, він, я так розумію, що це вчиняв і в інших великих містах. Ось так людина хакнула магазини. Я думаю, що вони якимось чином уже потім здогадалися, а можливо і ні, і він і до сих пір промишляє.